Доброго дня, Терези, вітаю вас! Ретро Венера, ваша управительниця, хазяйнує у вашому сьомому і шостому секторі відповідно у період із 2 березня і аж по 13 квітня. В цей час з астрономічної точки зору Терези Венера максимально віддалена від сонечка. Ми у наших бажаннях, прагненнях, у своїх творчих планах, професійних також орієнтирах та в особистому максимально відсторонені від думки інших осіб, від стереотипів, шаблонів, суспільних цінностей, всього, що є наносним і ложним для нас. Так ось, Терези, ретро Венера може принести нам усілякі звісточки в цей час про нашу зовнішність. І тут, і там не так, і треба підправити. І ось тут, не дай Боже, нам запланувати перші візити до пластичного хірурга, до косметолога. Все те, що не передбачається нами на постійній основі, ми там не були і вирішили тепер поекспериментувати. Так ось, нам тут важливо не ініціювати таку активність ретро-Венери, оскільки хоч би нам вистачило коштів повернутися потім на вихідні позиції і оплатити всі ті наші перетворення. Також, Терези, краще все ж таки в цей період зробити акцент на аксесуарах, на будь-яких дрібничках, які нашу зовнішність підкреслюють в плюс. Тут, звичайно, не вам розповідати, однак ретро-період може так чи інакше, але нас підштовхувати до чогось непродуманого. Тим більше, що Венера розвертається в Овні. Так ось, крім цього, Терези, наші покупки, уподобання, наші інтереси також зазнають перетворень в цей час. Ось тут ми можемо змінювати думку про тих людей, з якими спілкуємося, а також про ті покупки, які здійснюємо. Тому купувати за рекомендаціями інших людей або ж у творчому запалі, чи тому, що у вас є на це кошти, краще не потрібно. Також, можливо, за проханням ваших друзів, близьких родичів, краще не здійснювати ту чи іншу покупку, бо річ може не сподобатись, не личити, не пасувати, бути не того відтінку, не тоді ви її привезли, ще й загубити можемо, бо ретро Меркурій поспішає у березні також нам на допомогу в лапках. Крім того, тут ще й наше особисте бачення. Чи ж ми купимо щось, а у нас в оселі ця річ не поміститься, буде заважати, не той у неї функціонал, наприклад. Те, що ми купуємо, не помірявши. Ось тут виявиться, що і сидить погано, крій не той, пошив також, Звертаємо увагу, Терези, а також ми просто можемо переплатити за ту чи іншу покупку, оскільки нам порекомендували купити десь там, а там акції не було, або ж затримки із поставкою, треба ще за щось переплатити, чи ми терміново мчали, наприклад, і ще й таксі також оплатили. Тому, Терези, це час рішучої, але більш продуманої активності. Тому рекомендую на цей період певну значну частину коштів зберігати або вдома, або у довірених осіб, щоб за ті хвилинки, поки ви будете мчати і збирати кошти, аби щось придбати, ви ще 10 разів подумаєте, чи це дійсно вам необхідно, і складете воєдино і свої можливості і потреби. Цей час, Терези, підходить для того, щоб розрахуватися із кредитами, заборгованостями, однак не для займів коштів, оскільки можемо мати затримки із поверненням, також посваритися із друзями, а віддати кошти треба терміново, чи ж через те позичання побити горшки, тому, Терези, також думаємо напередодні. Крім того, важливі цінності і місця, в які ми бажаємо прибути, що придбати, те, що вперше перед нами вимальовується. Ось тут і ресурсів можемо витратити більше, і колектив нам не сподобається, наприклад, будь-які новостворені стосунки, в тому числі в цей час під прицілом. Ось тут укладання шлюбу краще відтермінувати, розлучення, до речі, теж. Також звільнення із роботи, наприклад, оскільки ми можемо погарячкувати, ми можемо занадто рішучими бути наразі і не думати абсолютно про наслідки. В контексті заключення контрактів фінансових або ж шлюбу ми можемо ставити підписи зараз в тому документі, який прив'яже до нас буквально неможливість досягання омріяного. Тут чи проживаємо ми в якомусь місці, де нам не подобається, чи не можемо бути разом стільки часу, скільки б хотілося, бо ж бажання наші не можуть бути втілені у життя, хочемо того, що не може опинитися прямо зараз перед нами. Порозуміння, гармонія – це оті спутники, які будуть, супутники, які будуть обходити нас десятою дорогою. Нам, я думаю, такий досвід не потрібен. Також, Терези, звертаємо увагу ще й на клієнтську роботу. Ось тут важливо не наполягати на здійсненні клієнтом тієї чи іншої покупки, нічого краще не рекомендувати. Час ретро Венери – це самостійна робота. На свій власний розсуд приймаємо рішення, змінюємо і самі несемо відповідальність. Просто, звісно, це не всім людям зрозуміло. Однак, у випадку, якщо ми будемо наполягати, то ось тут можемо зустріти таких покупців, які на нас поскаржаться, і картина вималюється не дуже райдужна про те, що ми комусь щось прям прицільно бажали продати, обманули і усілякий різний інший поточний, абсолютно непотрібний нам досвід.
Також бережемо чеки, бережемо гарантії, всю фінансову звітність в цей період. Майте, терези, на увазі, як покупець, як продавець, ми маємо слідкувати за якістю заповнення гарантійних листів наразі і бути в змозі повернути товар, якщо він нам не підходить, не потрібен. Також, ймовірно, в цей період ми можемо купити більше продукції, ніж можемо витратити, наприклад, і можемо повернути деяку частку, якщо це передбачено гарантією, бо ми, наприклад, уїжджаємо, або ж це якась продукція, яка зіпсується і нам не потрібна. І з метою перепродажу краще нічого не купувати. Дуже ймовірно, що ця ідея не увінчається успіхом. Крім того, в будь-якій довгостроковій епопеї, як то ремонт, ми можемо не дочекатися прибуття тієї чи іншої продукції, чи ж в колір не попадемо, не буде того, що потрібно, тому також, терези, враховуйте. В цьому контексті рекомендую будь-які глобальні переміни інтер'єру, зовнішності, цінні покупки, не ініціювати все, що може почекати. Якщо ж ви щось купуєте, то страхуватися в плані документації, а також мати на увазі, що цей час сприяє певним нашим помилкам, зміні цінності, вартості речей, а також головне берегти себе від різких кардинальних кроків. Підкреслюю, терези, що в час до 27 березня ретро Венера по знаку зодіака Овен мандрує вашим сьомим сектором. Ось тут надзвичайне включення в роботу може бути. Тут такий от наш інтерес, коли ми надзвичайно багато беремо на себе повноважень, буквально занурені в обов'язки, і туди, і сюди треба поїхати, все встигати. Велика кількість клієнтів може бути, також обсяг замовлень, наприклад. Причому потреба справлятися самостійно. Це такий от ривок і в тому числі рішучість розібратися із проблемним партнерством. Ось тут судові справи, терези, підкреслю, в цей період неважливо, чи ж то, наприклад, це нагальна ситуація, чи ви вже планували не ініціювати судові позови, оскільки дуже ймовірно, що навіть позивач опиниться у незручному становищі, не отримає кошти і вся ця справа буде марною. Також наші особисті стосунки. Ось тут з'ясування обставин в плюсі може дати нам можливість закінчити все те, до чого руки-ноги не добиралися. Чи ми, наприклад, зараз можемо зустрітися і нарешті здійснити переїзд, розмову, важливий певний ривок, покупку, обговорити важливі цілі і плани.
А також ось тут от ми можемо відчувати в собі таку наполегливість, яка наразі може супроводжуватися конфліктом у подружньому житті. Адже Венера по знаку зодіака Овен в квадраті до Марса у знаку Рак. Ось тут подружні стосунки, партнерські і, в принципі, між чоловіками і жінками можуть даватися в знаки як напружені, бо жінки наразі більш самостійні, активні, рішучі і вольові, ніж чоловіки. Ось тут наша ініціативність стосовно потреби вступати у шлюб, розібратися в подружньому житті, прийняти рішення, наша безкомпромісність може усіляко натикатися на зовсім інші пріоритети нашого подружжя, наших коханих, наприклад, або нашої родини. Ми не можемо це поєднати гармонійно і відчуваємо, що із чимось так наші рідні не впораються, ми будемо самостійно діяти, наприклад, або ж наша імпульсивність дає нам такий запал, в якому ми більше трат допускаємо, чи більше занурюємося, наприклад, в робочі процеси, і це шкодить нашій родині. Крім того, неможливість домовитись про основне, головне, про важливі цінності. Ось тут от обходимо десятою дорогою усіляку конфліктність Терези. Звісно, ви про це все знаєте і вам це вдається із надзвичайною майстерністю, однак цей період в будь-кому може пробудити саме таку от торпеду, яка несеться буквально не зважаючи на думки оточуючих. Так ось, Терези, в час до 27 березня, по перебуванню Венери у сьомому секторі, ми активно можемо працювати на результат, збирати кошти, мати обсяг замовлень, мати надзвичайно тісний контакт із нашим партнером заради спільного інтересу. Ми багато працюємо, багато на нас навантаження. Також ми всі накопичені справи намагаємося врегулювати. Ось тут от важливо не ініціювати розрив стосунків або ж будь-яке з'ясування обставин. З 27 числа Венера припливає в шостий сектор. Вона повертається туди в ретроградному русі і розвертається там у директ. Новий перегляд зобов'язань, місця проживання, робочих умов, графіку і навантаження, яке ви на себе берете. Чи зможете ви в цьому місці, наприклад, проживати, чи зможете ви організувати ваш побут, що ще недовиконано, скільки коштів не вистачає, що необхідно придбати, наприклад, як вам перевести ваших рідних, чим ви будете в новому місці проживання займатися, яких документів для зміни статусу не вистачає, Можливо, саме для укладення шлюбу або для розлучення вам ще необхідно завершити певні процеси. Також нові звісточки з минулого можуть виринати. Ось тут ми зовсім по-іншому дивимося на людей, на обставин по Венері в шостому секторі з 27 березня. У нас більше емпатії, більше чуйності, більше взаєморозуміння. Тут і наші робочі питання можуть зовсім по-іншому випливати перед нами в сенсі нових знайомств, розгортання нашої діяльності. Нам тепер є, наприклад, за що зачепитися. Ми можемо зібрати докупи наш попередній березневий досвід і зрозуміти, що без найманих працівників аж ніяк. Що допоки ми не розберемося із роботою, ми не можемо переїхати або ми не можемо говорити про основне, приміром. Також це наші близькі. Турботи про них, наприклад, мають зрушити із місця, і тоді вже наше особисте життя зміниться на краще також. Наше здоров'я, Терези, майте на увазі, що по такому активному березневому етапу ми тут і стосовно нашого партнера можемо мати такий от медичний клопіт, і нас особисто. Так ось, щоб ми кошти свої не витрачали на лікування і зайвий раз не ганяли у лікарню, краще мати відповідні регулярні паузи на відпочинок. Також такі розмови, які передбачають можливість домовитися на березі, розподілити обов'язки, наприклад, оминути ті перешкоди, які вималюються очевидно. Так от, Терези, тут і наші домашні улюбленці. Можливо, нам необхідно повернутися до того, щоб делегувати функції по догляду за ними. А також тут і залежності, борги можуть бути. Ми тепер знаємо, кому і які кошти віддати, як нам позбутися партнерства невигідного, бо ми вже очевидним чином за березень місяць з'ясували. А взагалі, в принципі, за кого ми виконуємо роботу, хто за неї кошти отримує, скільки що коштує, і чи не виглядає це таким чином, що ми більшою мірою в цьому зацікавлені. А також будь-які питання стосовно інструментарію, комерційних приміщень, найманих працівників, будь-яких обов'язків, робочого графіку, ми можемо потім коригувати наше життя таким шляхом, щоб підлаштувати його під новий вид зайнятості, новий вид клієнтської роботи. Навіть, можливо, і партнерство зовсім по-іншому для нас буде виглядати, особисте в тому числі. Також тут ще й наша підтримка із огляду на фінанси, які кошти нам треба докласти, де ми їх можемо взяти, наприклад, а також як нам ними варто розпорядитися. Можливо, нам не вистачає транспорту, щось треба порекомендувати, щось треба придбати, поремонтувати, до кого ми можемо звернутися, наприклад, у новому місці проживання, хто нам може допомогти, що організувати, як нам це все діло здійснити. Ось тут по рибкам ми також більш глибоко людей відчуваємо, і ми самі знаходимося в такому стані, який інші люди краще сприймають. Наше ставлення до певних обов'язків вирізняється серед пропозицій всіх інших. Крім того, ми знаємо, з ким домовитися, на яких умовах, що платити, за які послуги ми більше платити не будемо і хочемо розійтися, в принципі, з цими людьми, їх більше не зустрічати. Також звідки, наприклад, переїхати і за які кошти, і чим, і де ми будемо займатися. Ось тут от підкреслюю, що Венера, ваша управительниця наразі по сьомому сектору, дає нам зрозуміти, що нам потрібно в партнерстві, які у нас є такі гострі проблемні питання і які наші побажання стосовно цієї сфери. Адже Нептун теж у березні прибуде в цю сферу на трошки, Сатурн у 2025 році сюди завітає, у 2026 році вони вже остаточно опанують сьомий сектор вашої карти, а ось Раху, вузол майбутнього, живе в шостому секторі. Тож, наразі найбільш перспективні для нас стосунки ті, в яких є душевність, емпатія, є можливість домовитися. Крім самостійності, рішучості, впевненості і відповідальності, тут може передбачатися ще й підтримка. Тут дистанційний певний формат може бути і спілкування, і потреба ще кудись дістатися, когось звідкись перевести, наприклад, надавати послуги дистанційного характеру. Однак цей формат і ця глибина наразі це такий от кармічний заклик для вас. Також будь-які тривалі непорозуміння і болючі питання навколо здоров'я вас, ваших близьких, і з чим необхідно впоратися, на що треба заробити кошти або ж запевнити ваших близьких, що їм потрібно пройти певний курс терапії, наприклад. Ось тут ми теж можемо на це отримувати інструменти, отримувати підказки, вказівки, знаходити помічників, тож, терези, і працюємо відповідно. Хочу таку пораду надати стосовно ретро-Венери, як то практика, список не сьогоднішніх справ. Це такий важливий може бути наш рекомендаційний лист щоденний по періоду ретро-Венери, який допоможе розібратися із тим суцільним хаосом бажань, можливо, допомогти нам розібратися із тими людьми, які дійсно для нас в пріоритеті. Можливо, ми обираємо серед декількох претендентів, або ж не можемо докупи зібрати нашу родину і наших близьких, чи ж то сімейні певні негаразди, додаткове навантаження, здоров'я барахлить і чого ми хочемо, ми й самі не знаємо. Так ось, терези, кому цікаво, можете попрактикувати. Щодня Ми запускаємо список не сьогоднішніх справ. Немає настрою, бажання, і так бачимо, що не встигнемо, зробили нам нерви, наприклад, або ж за станом здоров'я ми не можемо себе докупи зібрати, і ми декілька пунктиків із сьогоднішнього дня на добровільних засадах виключаємо. Ми ментально розвантажуємося, не тягаємо за собою той папірус, чого нам ще треба встигнути, і так у нас багато цього всього в голові обертається. І ввечері в натхненному розслабленому стані до списку не сьогоднішніх справ вертаємось. Ми в спокійній атмосфері, і один і два пунктики, виявляється, за 1, 2, 5, 10 хвилинок можемо опанувати. Зростає наша самооцінка, наша впевненість, адже ми перевиконали свій план. Ми й те, на що надій не покладали в поточному контексті, все ж таки доробили. По завершенню ретро-періоду всі листочки будуть являти собою таку от гору паперу. Однак, якщо ми проаналізуємо все те, що викреслювали, доробляли, наприклад, а до чого так і не вертались, тут наші бажання і наші інтереси будуть для нас очевидні. Ретро Венера покаже нам, чи не живемо ми інтересами інших осіб, чи маємо ми свої власні пріоритети, чи не плутаємо ми наші бажання із звичками і також можливостями виконати щось для когось замість того, щоб приділити увагу собі. Ось тут і фінансування може для нас прояснитися, оскільки, ймовірно, чимось важливим ми займаємося нерегулярно або не стільки часу, як би хотіли, і саме тому ми не можемо зробити це своєю справою, своїм бізнесом і монетизувати. Бажаю вам, Терези, в березні місяці усіляко самостійно попрацювати, вирішити основне, вдатися до рішучих і сміливих дій в поєднанні із вашим умінням почути інших, скомпонувати партнерство таким шляхом, щоб прояснити, на яких засадах воно буде більш ефективним. А от у квітні місяці все важливе, те, що ще поки приховано, що не може бути профінансовано, до чого ви повернетесь із іншим поглядом, ініціювати. До зустрічі, Терези, у загальному відео.